В кінці липня, коли пташенята лелеки Грицька та Одарки вже добре навчилися літати, батьки у гнізді їх годують все менше і менше, вдень ми майже весь час бачимо гніздо порожнім. Однак у 20-х числах середодня до гнізда став навідуватись Грицько. Деколи навіть сідав. У глядачів склалось враження, що він, бідняга, захворів. Схоже, таке враження склалось не лише у глядачів каналу, а і у сусідів Грицька горобців. Вкрай знахабніли. Призабули, що Грицько гарний мисливець на горобців. І не лише. Насправді, зі здоров'ям у Грицька все гаразд. Подивившись це відео, ви дуже швидко в цьому переконаєтесь. Як в цьому переконалась і Одарка. Мова піде про передміграційне спарювання лелек. Загалом спеціалістам це явище відоме. Люди його менше помічають. Вони взагалі під кінець літа мало звертають увагу на те, що коїться у гніздах птахів. Так чи інакше, наша парочка і минулого року цим займалась десь у цю пору, коли дітей у гнізді не було. І сей год повторили. Наприкінці літа співвідношення дня і ночі приблизно таке, як і навесні. Плюс споглядання порожнього гнізда. Можливо, це стимулює птахів. Одарка вже з тиждень не ночує у гнізді. Так, ввечері заскочить хвилин на 5 та й тікає. А вдень і поготів її не було. А тут з'явилась.
Грицько, Грицько, та не з того боку. Стоп, стоп. У нас серйозний канал, тому про серйозні речі. А свої коментарі можете залишити під відео. Питання перше. Чи будуть яйця, чи будуть діти? Зрідка самка може відкласти яйце восени. Але, звичайно, шансів на успішне висиджування малят немає. Є версія, що такий ренесанс стосунків зміцнює пару і збільшує вірогідність швиденького її поєднання у рідному домі після зимової міграції наступної весни. Що ж, якщо ця пара була успішна, то в цьому є біологічний сенс.
Схоже, що спроба 2 була більш успішною. Принаймні з цього ракурсу видно, що спарювання точно відбулось. Була ще й спроба 3. Щоправда, не така успішна, тому ми її загалу показувати не будемо. Натомість дозволю собі висловити ще одне припущення про доцільність парування птахів, коли шансів на вигодовування нащадків вже нема. Навіщо витрачати зусилля, калорії? Адже природа раціональна. Той, хто робить зайві втрати невчасно, тому в потрібний момент може не вистачити. От вам і пташина контрацепція. Але робимо серйозні обличчя і повертаємось до гіпотези. Ми з вами живемо у мінливому світі. Навіть на пам'яті теперішнього покоління ми бачимо прояви потепління клімату. І той, хто буде до нього готовий, виживе. І хто знає, можливо, коли наше літо продовжиться ще на місяць, то і у лелек з'явиться шанс на другий виводок. І перевагу отримує та пара, яка готова до спарювання у другій половині літа. Таким чином, варіабельність поведінки дозволяє популяції швидше адаптовуватися до змін.